Сьогодні неділя жінок мироносиць. Ми чули читання дій святих апостолів. Хтось дуже чітко читав. Це є 6 розділ, перший, сьомий вірші, де говориться про те, як були обрані перші диякони для того, щоб служити вдовам. Тому що апостоли зібралися і кажуть, нам не належить лишити служіння слову, проповіді. І тому оберімо тих, хто буде піклуватися про вдів і про інших знедолених. В цьому якраз було перше служіння дияконське. Диякон означає помічник. І хочу сказати про те, що в перших спільнотах християнських такими помічниками були не тільки чоловіки. Перші були семеро дияконів чоловіків, але і жінки. Були диякониси, які займалися соціальним служінням, допомагаючи вірним, які не могли собі дати раду. І більше того, диякониси навіть розносили святе причастя. Це входило в їхні обов'язки. Вони відвідували хворих і розносили святе причастя. Тобто в сьогоднішньому стані церкви трішки упущене це служіння. Я думаю, що воно колись відновиться. Жінка буде більше мати право. Це наше, знаєте, як, а чи жінці можна заходити за царські врата? Та коли жінка там причастя брала і несла хворим. Потім подумали, що не можна. Ну, чоловіки захопили владу. Так? А насправді так не було. І в історії церковного життя ми бачимо постійну присутність жінки дуже близько до Христа. Сьогоднішні жінки-мироносиці, це їх можна сміло назвати дияконисами, тому що вони навіть ще більше, бо вони ще і проповідували. Тому що нам Святе Писання каже, що вони служили Ісусові своїм майном. Тобто вони забезпечували логістику проповіді християнства сучасною мовою кажучи. Тобто і одяг, і харчування, і нічліг. Цим займалися жінки. Не самі з чоловіками. Тому жінка в той час не могла сама ходити. Чому треба було піклуватися про вдів? Тому що вдова, вона була абсолютно незахищеною, бо в той час жінка чи дівчина не мала права вийти на вулицю без супроводу. Це мав бути старший брат, батько або чоловік. Якщо не було, не мала права виходити з хати. Ми пригадуємо розмову з самарянкою, правда? Коли чому вона в спеку пішла до криниці? Для того, щоб там людей не було, бо в спеку ніхто не ходить по воду. Зрання або ввечері ходили, коли хто бував в Середній Азії, можливо, чи навіть на Близькому Сході, знаємо, яка там страшна спека. І вона пішла сама, тому що вона не мала чоловіка.
Ісус з нею там розмовляв. Оце так, сьогодні просто згадуємо цей момент. Тобто Ісус навіть і в розмові з жінкою, яка мала 6 чоловіків, Він її не зневажив. Він з нею мав розмову як з людиною, яка хоче пізнати Бога. І ось в цьому сьогоднішній день говорить нам про подвійне служіння, яке є в церкві Марфа і Марія. Марфа слухає Слово Боже, служіння Слову, проповідь. Перепрошую, Марія слухає Слово Боже, служить Слову, проповідує, так, і стало, ми кажемо на неї, рівноапостольна. І Марфа, яка служить при столі, приймає гостину, готує для Ісуса. І те, і те важливе. Бо поки ми маємо тіло, ми маємо потребу в їжі, в одязі, в нічлігу, так, все те, що необхідне для тілесного життя. Це дуже важливо розуміти, бо інколи люди скривлюють християнське вчення і кажуть, та ні, тут лише треба про небесне дбати. Ні, так не може бути. Христос прийшов на землю в людському тілі і потребував того самого, що й ми. Тільки не гріховного, а все решта потребував. І тому це і є служіння, дияконське служіння, це є поєднання служіння в храмі, на молитві і соціального служіння. І так було, чуємо по Святому Писанню, в перші роки християнства, в перші дні християнства навіть, не то що роки. І так воно до сьогодні є. Такими служіння черниць і ченців, згадаємо мати Терезу Калькутську, так, її спільнота чернеча, жіноча спільнота, вони служили найбільш упослідженим, і завдання їхнє було просто допомогти людині по-людськи померти, щоб не на смітнику, не десь, щоб там собаки тіло розгризали. Ні. Важку людину вони приютили і доводили, якщо не вдавалося вилікувати, доводили до смерті в оточенні любові і молитви. Це є служіння ордену Мати Терези Калькутської. Багато інших соціальних таких орденів, які служать соціально, це нормально, так і має бути. Взагалі, зараз держава хоча б трішки почала займатися соціальним служінням, може не трішки, десь більше, десь менше, а колись цього всього не було. Ще років 100 років тому, ну, 120-140 років тому взагалі держави не займалися майже соціальним служінням. Це були тільки приватні ініціативи.
які йшли з церкви, з монастирів або приватних людей. Таке як соціальне страхування, таке як будинки для престарілих, таке як будинки для діточок-сиріт. Жодна держава цього не робила. Це робила церква і деякі меценати, які вже від свого імені могли це робити. То зовсім інша ситуація була, ніж зараз є, насправді. І тому це дуже важливе, це сьогоднішнє розуміння, що означає неділя жінок мироносиць. Ми кажемо, що сьогодні День матері, День жінки церковний, і так воно і є. Чому саме так? Тому що в більшості жінки цю роботу робили. Це день дійсно жіночого служіння Богові і людям. Як є така книжка, автор її Жорж Круасан, жінка, і вона пише, називається воно «Священство серця». Про те, як жінка, не служачи перед престолом, але служачи в церкві, освячує світ любов'ю свого серця. Мама любов'ю до своїх дітей, дружина до чоловіка. Це жіноча любов, жіноче служіння. І ми зараз бачимо те, що справді у церкві більше жінок. Служіння церковне більше жінок. Дуже величезна роль жінки сьогодні в світі. Неймовірно. І це дуже добре, що це проявляється, тому що Ісус про це говорив. І апостол Павло про це каже, що в Ісусі Христі немає ні чоловіка, ні жінки, але все і у всьому Христос. В цьому ми рівні, жінки, чоловіки, в цьому рівні в служінні Богові і людям. Це важливо розуміти і пам'ятати, тому що, на жаль, дуже прикро чути, коли деколи ще відчувається таке, знаєте, такий момент зневаги до жінки, до жіноцтва. Цього треба уникати. Цього треба уникати. Тому сьогодні подякуємо найперше Матері Божій, нашій першій мамі, головній, так, яка народила нам того, хто нас врятував. Подякуємо нашим мамам. Дякую, мама, яка сьогодні є, дякую, отець Ілля, що приїхав сьогодні з мамою, мамі, тобі дякую. Дякуємо мамам наших дітей, нашим дружинам. Дякуємо всім тим, хто є навколо нас. І дякую всім вам, кожній, хто є зараз у церкві. І хто співає на хорах, і хто в церкві трудиться, і Оля наша, і Параска наша, які так трудяться багато, інше сестринство, жінки, які постійно прибирають, працюють. Це дуже важливо нам пам'ятати і шанувати цю працю, бо без неї немає повноти церковного життя. Про це сьогоднішнє свято, про служіння, про служіння, про тихе, невидиме служіння.
Тому подякуємо Богові за цей дар, який ми маємо, тому що нас народили наші матері, тому що вони народили тих, кого ми любимо. Подякуємо нашим воїнкам, жінкам, дівчатам, які воюють. Третина армії української – це є жінки і дівчата. Третина. Звичайно, на передовій їх менше, але і там вони є. І наша Оксанка Рубаняк з нашого села, справді воїн, правдива, диво, така дівчинка невелика, кулеметниця колись, а зараз дронами нищить ворога. І Ярина Чорногуз також спецназівець, жінка, яка була в нас, вона в нашій церкві навіть хрещення приймала. Рейди в тил ворога робить разом зі своїм чоловіком, Бог їх береже. До речі, вона так і каже, що в інтерв'ю в неї брали, каже, коли ми вдвох, ми надійніше почуваємося. Чоловік і жінка пішли в тил ворога знищувати його. Таких прикладів дуже багато є. Тому і про волонтерів взагалі нема що говорити. Це наша Віка Петрук, просто фантастично, скільки там тої дитини, правда? А яку потужну роботу робить, неймовірно. Скільки вже тих машин пригнала, і сама на схід їздить, і возить, і багато інших, і всі ті, хто в більшій чи меншій степені долучаються. І навіть ви, коли ті голубчики хлопцям робили чи книжі, чи пампушки, що-небудь, все це є. Це ми оцей єдиний організм, єдина сила. Тому я дуже за це все дякую вам. Дуже за це все дякую. Надіюся, що ми в цьому, не то, що надіюся, вірю в це, що ми далі будемо так само працювати, щоб наша парафія жила і духовним, і соціальним життям. Навіть ту поміч, яку ми збираємо для хворих, це також наше соціальне служіння, також наше дияконське служіння. Бо бачите, зараз в часі війни, ну, ліки такі страшенно дорогі, що просто аж пудно дивитися. І ви, можливо, бачили в інтернеті моє звернення, коли мама приїхала, якраз Віка Петрук і привезла того хлопчика Максимка, просто ледве сльози стримав, щоб не заплакати при дитині. 3 роки тому дитина була здорова, сьогодні в нього загроза смерті просто. Атрофація м'язів іде. І є ліки. Є ліки у світі, вже 600 дітей врятували. Буквально 1,5 року, як дітей вже лікують від цієї хвороби. Раніше всі помирали в страшних муках, гірше від раку муки, тому що все, організм ще живе, а м'язи розпадаються. Це жахливо просто. Таке, дуже мало тих дітей, що так хворіють, але всі, хто хворіють, це просто жах якийсь. В світі вже 600 дітей врятовано. Бо це тільки діти так хворіють, дорослі вже не хворіють такою хворобою.
До моменту, якраз коли дитинка розвивається і щось там збій проходить в організмі такому. Тому ми на наступну неділю зберемо гроші, бо сьогодні ми пообіцяли іншому хворому, я скажу. І прошу, хто бачили моє це звернення в інтернеті, підтримаємо. Підтримаємо, бо за 7 тижнів зібрали 36 мільйонів. Це важко повірити. Але це сталося. Долучилися церкви, дві єпархії греко-католицькі. Я прошу нашу владику, попрошу також, щоб ми долучилися всі священники, щоб ми помогли, це буде унікальна наша перемога порятувати цю дитину. Хлопчик неймовірний. Просто, ну, він вже богослов, йому тільки 12 років. Вже по святих місцях мама з ним їздила багато. І в 9 років дитина в футбол грала, плавала, бігала, все, зараз ледве ніжки вже переставляє. Розумієте? Це серйозно, оце є служіння, як каже Святе Писання, служіння при столах, тобто служіння земне, служіння тілу, але воно мусить бути. Про це сьогодні, про це сьогоднішнє свято наше, яке ми вшановуємо. І навіть пригадаємо сестер милосердя, ну рідко звучить слово брат милосердя, правда, ну скажімо чесно. Більше сестра милосердя. Ті, котрі справді з тими червоними хрестиками на голові, пам'ятаю, як коли почалася війна, як москалі відстрілювали наших медиків і медикинь. Просто буквально, прицільно снайпери клали. Хоча це заборонено міжнародною конвенцією про війну. А москалі це робили, щоб медика знищити, щоб не могли допомогти. Тому про це дуже багато можна говорити. Тому подякуємо Богу за цей величезний дар нашого служіння, бо в цьому ми найбільше проявляємо свою християнськість. І перепросімо зараз подумки, якщо зможемо словами, за те все, що в нас було не так. Нашу, можливо, належну неповагу до Богородиці, нашу належну неповагу до святих жінок. Я думаю, що також це питання має ще вирішитися, тому що якщо взяти церковний календар, то, наприклад, на 100 чоловічих імен 20 жіночих. Невже жінок менше святих? Ні. Не бачили жінок. Просто не бачили. А так, собі знаєте, то так має бути. Я все говорю слова нашої Параски і нашої Одосії, які Параска дуже шанувала княгиню Ольгу святу за християнство, яке вона привела на наші землі. І Лесю Українку, яка показала гідність жінки, і Індіру Ганді, яка в країні, де жінок спалювали разом з мертвими чоловіками, бо якщо він умер, то хоч тобі 15 років, ти його жінка, тебе вбивали і палили разом з чоловіком. Ну така дурість. І в тій країні жінка стає прем'єр-міністром. Таке пробудження людське, отямлення просто величезне.
І це величезна значимість жінки в історії людства. Про це треба завжди пам'ятати, тому покаємося в нашій, можливо, зневазі, свідомі чи несвідомі, зневазі до мами, до жінки, до доньки, до кого-небудь, до іншої, до дівчинки, до будь-якої іншої жінки. Тому що це справді серйозне питання, дуже серйозне питання. Тому що від цього це показує, що ми християни. І навіть я зараз так акцентую увагу, коли кажу, що Ісус – це Богочоловік, я кажу, знаєте, говоримо українською, це Боголюдина. Бо коли ми кажемо слово Богочоловік, жінка десь зникає. Слово чоловік слов'янською мовою означає і жінку в тому числі. Бо там муж – це чоловік, а чоловік – це людина. Так? Каже, чоловіколюбець, слов'янською чоловіколюбець – це людину любить, а не лише чоловіків любить, а що жінок вже Ісус не любить. Правда? Це також важливі речі. Це дуже важливі речі. Зрозуміти, що ми насправді є рівнозначні два потужних крила, на яких і звершує людина свій політ. Духовний. Чоловік і жінка єдине ціле, так як на сході це інь і янь, взаємосплетені, взаємопроникні, взаємодоповнюючі. І жінка, якщо ви звернули увагу, я коли даю шлюб, я читаю молитву, і там є, якщо я завжди читаю, що створив повноту його. Я так перекладаю це слово, бо, на жаль, у требнику переклали помічницю йому створив, не помічницю. Грецьке слово плерома означає не помічниця, а повнота. Жінка – це не помічниця чоловіка, жінка – це повнота чоловіка. Це дуже важливо, бо без жінки чоловік ніколи не стане батьком. І жінка, вона не допомагає йому народжувати, а народжує йому. І в давньоєврейській мові слово жінка означає теж та, що вміщує все. Так перекладається слово жінка давньогрецькою мовою. А слово чоловік означає той, що себе пригадує. Хлопці, це нам цікаво буде дізнатися. Що означає слово чоловік? Той, що себе пригадує. А жінка та, що вміщує все. Бо ми з жінки народжуємося, тому вона все вміщує навіть нас. А ми себе в ній пригадуємо. Тому так чоловіка, можливо, щоб народився хлопчик, щоб було, каже, продовження мого роду. Мого. Тому, вибачайте, трошки довго говорив, але це дуже важлива тема. Тому подякуємо Богові за дар життя, даний нам через маму, духовного життя через Діву Марію, через святих, через жінок мироносиць. І перепросимо, намагаємося, щоб ми справді гідно несли ім'я християнина в повазі до людини, яка складається з двох невід'ємних частин, чоловічого і жіночого начала в нас.
Боже, очисти мене грішне, помилуй мене. Боже, очисти мене грішне, помилуй.